Нам потрібно надати військову допомогу Україні. Якщо ми продовжуємо вважати, що Україна є нашою першою лінією оборони, ми повинні збільшити військову допомогу Україні. Тому конкретно ми домовилися з Україною, що загалом два мільярди євро будуть витрачені на дрони зараз. Це дозволяє Україні збільшити масштаби та використовувати свій повний потенціал і, звісно, це також дозволить Європейському Союзу отримати вигоду від цієї технології. Однак нам потрібне більш структурне рішення для військової підтримки, і саме тому я висунув ідею репараційної позики, яка базується на заморожених російських активах.
Дуже добре.
Кредит не буде надано одразу, а частинами із певними умовами. І ми зміцнимо нашу оборонну промисловість, забезпечивши, що частина кредиту буде використана для закупівель у Європі та з Європою. Важливо, що активи не будуть конфісковані. Україна має погасити кредит, якщо Росія виплачує репарації. Якщо Росія виплачує репарації, винуватець має бути притягнутий до відповідальності. Європа повинна дати сильну і єдину відповідь на вторгнення російських дронів на наші кордони, і саме тому ми запропонуємо негайні дії для створення стіни дронів як частини спостереження за східним флангом. Ми повинні рухатися вперед разом з Україною та з НАТО.